Чорт – одна з найвідоміших та найдавніших міфічних істот в українській культурі, яка зустрічається в численних народних легендах, казках, піснях та приказках. Він уособлює собою втілення зла, підступності й обману, але водночас часто зображується як комічний персонаж, якого легко обдурити. У фольклорі різних народів чорт має різні форми та функції, але завжди залишається тим, хто намагається завадити людині або втягнути її в гріхи. В українській міфології чорт символізує не тільки ворога, а й своєрідного покровителя хитрих і лукавих дій. Його роль у народній свідомості тісно переплітається з життєвим досвідом селян, котрі прагнули пояснити багато природних явищ та труднощів життя за допомогою містичних образів. Часто чорта згадували, коли траплялися непередбачувані події, невдачі або коли щось йшло не так, як планувалося. Образ чорта змінювався залежно від регіону, проте головна його характеристика – це відданість темним силам, з якими він пов'язаний. Чорт виконує роль спокусника, пропонуючи людині легкий шлях до досягнення мети, однак ціна завжди виявляється надто високою. Образ чорта в українській міфології бере свої корені з давніх язичницьких вірувань. До християнського періоду, коли люди поклонялися природним силам, українці, як і інші давньослов'янські народи, вірили у множеність духів та істот, що населяли світ довкола. Серед них були добрі та злі сили, які взаємодіяли з людьми, впливаючи на їхнє життя, долю та природу. До цих нижчих божеств належали духи води, землі, лісу, а також духи, що символізували темряву і зло. Одним із таких злих духів, що виник з язичницьких вірувань, був чорт. В язичницькій традиції чорт виступав не лише у ролі зла, як це відбувається у християнській концепції, але й мав складнішу, багатогранну роль. Його могли вважати одним із духів природи, який жив у певному середовищі – болота, ліси, річки, та міг як шкодити, так і допомагати людині залежно від її поведінки. Наприклад, у фольклорі часто згадується про те, що злі духи могли заплутати мандрівників у лісі або створювати перешкоди для рибалок чи мисливців. Чорт у такому випадку виступав своєрідним духом-охоронцем певної території, що міг шкодити або допомагати. З приходом християнства, яке остаточно закріпилося на українських землях до кінця X століття, язичницькі вірування поступово були витіснені або інтегровані у нову релігійну парадигму.
Чорт із нижчого божества або духа природи перетворився на уособлення диявола, головного ворога Бога та людства. Він став символом абсолютного зла, який протистоїть добру і намагається погубити душі людей. Таке уявлення було тісно пов'язане з християнською концепцією гріха, спокуси та вічних мук у пеклі. Однак, незважаючи на ці зміни, народна уява продовжувала бачити чорта не лише як страшного демонічного персонажа, але й як комічного, незграбного, іноді навіть дурнуватого. Це можна пояснити спробою людей пом'якшити страх перед темними силами через висміювання їх. У народних казках та легендах чорт часто зображується як хитрун, але при цьому його хитрощі не приносять йому користі, оскільки людина завдяки своїй мудрості або простоті виявляється спритнішою. Наприклад, в одній з казок чорт намагається укласти угоду з людиною, пропонуючи їй багатство в обмін на душу, але врешті-решт сам опиняється в пастці або зазнає поразки через свою власну жадібність. Інший важливий аспект міфологічного чорта – це його здатність змінювати форму. В українських легендах часто зустрічаються оповіді про те, як чорт може перевтілюватися в різних тварин або навіть людей. Відомі випадки, коли він з'являється у вигляді чорного кота, пса, козла або ворона, тварин, які традиційно асоціюються з темрявою і злом. Також він міг набувати людської подоби, але, як правило, з деякими характерними ознаками, що видають його справжню природу – козлячі ноги, роги, хвіст або надто великі очі. Значну увагу приділяють чортам у народних повір'ях про угоди між ними і людьми. Згідно з такими легендами, чорт часто намагається укласти договір із людиною, пропонуючи їй те, що вона найбільше бажає – багатство, успіх, владу, кохання або виконання будь-якої мрії. Однак за це людина повинна віддати свою душу або виконати якийсь складний, а часто й нездійсненний, завдання. Це могло бути щось на кшталт будівництва мосту через річку за одну ніч або створення палацу. Але в більшості випадків людина вдається до хитрощів і обдурює чорта. Наприклад, вона могла домовитися, що не віддасть свою душу до тих пір, поки не буде виконано якась умова, яку чорт ніколи не зможе здійснити, наприклад, привести воду ситом. Таким чином, у народних віруваннях підкреслюється, що людська хитрість та кмітливість завжди можуть перемогти зло, навіть якщо воно має демонічне походження. Чорт відіграє й іншу важливу роль у поясненні різних природних явищ і негараздів у житті людей.
У традиційній українській культурі люди часто пояснювали незрозумілі події впливом нечистої сили. Наприклад, якщо на полі раптово загинув врожай або стався нещасний випадок у родині, це могли приписати витівкам чорта. Люди вірили, що він може викликати хвороби, викрадати дітей, наводити мор на худобу або навіть впливати на погоду. Вважалося, що чорт особливо активний у певні періоди року, наприклад, на Купала або у ніч перед Різдвом. Саме в ці дні нечисту силу намагалися уникати через різні обряди та застережні заходи, такі як хресні знаки або окроплення водою. Ще одним важливим аспектом чорта є його зв'язок із гріхами. У християнській релігії він виступає як спокусник, який намагається втягнути людей у гріховні діяння – брехню, крадіжку, прелюбодіяння, жадібність. У народних легендах часто зустрічаються оповіді про те, як чорт нашіптує людині на вухо, підштовхуючи її до злочинних дій. І хоча він може обіцяти швидкий успіх чи вигоду, завжди виявляється, що ціна за угоду з чортом занадто висока. Одним із найяскравіших проявів чорта в українській культурі є народні казки. У казках він часто виступає як підступний антагоніст, що намагається обдурити головного героя, але в кінцевому підсумку зазнає поразки через власну дурість або недалекоглядність. Цей мотив був популярний не тільки в Україні, але й у багатьох європейських культурах. Дякую, що залишилися з нами до кінця цієї захопливої подорожі в світ міфів і легенд. Сподіваюся, ця історія про чорта не лише розважила вас, але й нагадала, що в житті, як і в казках, навіть найтемніші сили можна перемогти, якщо залишатися мудрими, сміливими і вірити в себе. Нехай ця розповідь надихне вас на нові звершення та додасть впевненості у боротьбі з будь-якими викликами. А тепер, друзі, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. До нових зустрічей!